Добрий ранок. Приєднуйтесь до цигун сьогодні, і день буде сповнений енергії. Сьогодні морозно, але я вирішила зробити розминку зовні. Тож спочатку просто знаходимо комфортну позицію, стоїмо рівненько та глибоко дихаємо, відчуваючи світ навкруги себе, відчуваючи енергію. Глибокий вдих та глибокий видих. Поступово починаємо рухати тілом, нібито знайомимося із своїм тілом. Переступили з ніжку на ніжку і починаємо кругові рухи. Тіло повністю розслаблено. Коліна трішки зігнули, м'які коліна, так ми їх називаємо. І спочатку рухаємося навкруги стегон, хлопаємо руками, потім підіймаємось вище. В мене відчуття, нібито крила виростають за спиною, очі заплющені. Відпустіть своє тіло, нехай воно летить. Присідаючи на м'яких колінах, відчуваючи волю, спокій, через глибоке дихання тіло просинається. Є тільки ви та матінка природа. Ще, ще. І закінчуємо першу вправу. Підіймаємо руки догори, збираємо енергію і трішки присіли, опустили руки. Коли підіймаємо руки, робимо вдих і робимо видих. Коліна м'які. Підіймаємо руки і тягнемось. Опускаючи руки, можна відчути енергію під долоньками. Продовжуємо. Вдих, видих.
Ще вдих, видих. З кожним рухом тіло наповнюється спокоєм та енергією. І тепер летимо. Трішки присіли, підняли крила і випрямили коліна. І знов вдих, видих. Пальчики на руках, кисті рук також працюють дуже повільно, красиво. І видих. Присідаємо на м'які коліна, ні про що не думаємо. Зараз ми занурені у своє тіло, у свої почуття. Летимо. І ще. Наступна вправа. Присіли, підняли руки за голову і випрямили коліна, відвели руки назад. Вдих, видих. Намагаємося робити повний діапазон цієї вправи. Тіло вже трішки зігрілося. Хоча сьогодні дуже морозно в Нідерландах, але всередині я відчуваю тепло. Вдих. І заводимо ручки за спину, тягнемось. Ще глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Зараз наступна вправа. Стряхуємо тіло, долоньки, волосся, обличчя, труситься все тіло. І трішки обертаємось навкруги осі. Відпустіть своє тіло, не думайте ні про що. Мені здається, що з цією вправою дійсно все погано просто витряхується із тіла. І зараз постойте, послухайте своє тіло. Потягніться, станьте на носочки на ногах і різкий видих, хлопайте ніжками об підлогу або об травичку, як то я роблю. Вдих глибокий, різкий видих і стукаємо п'яточками об підлогу. М'язи попрацювали, лімфодренажну систему також запустили. Тож можна йти зустрічати новий день. До зустрічі!